Завжди знала, що на концерт лісапетного батальйону приходять люди на нас похожі. Я вам ще раз щиро дякую. Ми хочемо щастя. Ми всі хочемо щастя. Найбільше щастя зараз для всіх і для кожного – це мир. Тільки про це ми просимо Бога. І зранку, і ввечері, і в снах, і в мріях. Мир. Але є ще щастя маленьке для кожного з нас. Але є такі загальні основи щастя. Щастя – це коли гарні сусіди. От в мене дуже гарні сусіди. Дуже гарні. У мене сусід, ну, тверезим я його ще не бачила, але я його люблю. Я, бо він так гарно просить. От прийде і каже: Наталю, дай сто грам, бо ти для мене як матір Божа. Ну так гарно просить, так гарно називає. Я його люблю. Щастя – це друзі. Обов'язково треба мати друзів. Особливо жінка. Жінка має мати подруг. Не одну, а, а бодай одну, але справжню. А справжня подруга – це не та, що тебе п'яну додому веде, а та, що рядом повзе. Ось справжня подруга. Щастя – це куми. От мають бути куми. Я обожнюю своїх кумів. Як мені дуже сумно, я йду до куми. Йду до куми відвести душу. Сидимо так півночі, потім я додому повертаюся, а душа аж на другий день. А між кумами який цікавий буває діалог. От кум до кума дзвонить, каже: куме, куме, прийдіть до мене, я вас прошу, у мене біда, корова здохла. Прийдіть, поможете витягнути з хліва. Дасть Бог, у вас здохне, і я вам теж поможу. А в мене кум особливий. В мене кум такий розумний, такий гарний. Я його знаю. Ми разом вчилися в одному класі, знаю дуже давно. Е, от я його запитую, бо він розумний, я з ним раджуся. Кажу: Вася, тако подивися на мене. Я вже не молода, я виходжу кожен день на сцену. Може, я вже застара, може, вже я якось не так виглядаю, може, мені вже менше треба випендрюватися. А він так дивився, каже: Наталю, виглядаєш на мільйон, але потертими купюрами. Який розумний кум, а? Дивіться, сказав правду, зробив комплімент і зовсім не обідив. Якось воно зовсім прозвучало не, необразливо. А ще в мене кум чарівник. Ви не повірите, чарівник. Ви якби знали, яке він робить вино. М, зараз якраз в цьому процесі. Бо то торічне ми вже давно випили. Ми з кумом любимо просто посидіти, щось позгадувати і пити його чарівне вино. Бо ми з ним як випиваємо літра три. Ну, небагато, на двох. Літра три, не більше. Я як подивлюся на себе в зеркало, Боже, просто чарівно. Жодної зморшки нема. Ні тобі родинки, ні тобі навіть сивого волоска. Одна краса. Тільки у кума може бути таке чарівне вино. І народилася про це вино пісня.